Як зняти зурочення з себе або з вашої дитини? Дивіться, бувають такі ситуації. Прийшла сусідка, там щось розповідає вам і говорить, я тобі заздрю білою заздрістю, там, чи подруга, да? Або ви йшли з малою дитиною, до дитини хтось підбіг, чи дитина там старша, підбігли, і ой, як класна в тебе дитина, така гарна, така слухняна, так гарно розмовляє і так далі. І потім починається, що там дитина погано спить, якісь проблеми і тому подібне. Якщо це саме про сглаз, а не про порчу, не про магічну дію, яку роблять ціленаправлено, тоді є дієвий, ефективний і доволі простий метод. Купіть, будь ласка, свічку, купіть маленьке кругле дзеркальце. Що потрібно? Якщо для дитини, хай дитина подивиться в дзеркальце, якщо ви для себе робите, самі, да, дивимось в дзеркальце. Після того, як подивилися, дзеркальце нове, це важливо, да, на дзеркальце ставимо свічку, отак от по центру, поставили свічечку. Свічечка може бути чорна або жовта. Поставили свічечку, запалили її і читаємо замовляння. Замовляння звучить так. Світ дзеркальний, забери зурочення окаянне. А з собою посади, міцно тримай, нікуди не відпускай, назад не повертай. Хай буде так. І треба, щоб свічка до кінця згоріла. Якщо вогонь свічки е, зробить так, що зеркало трісне, це взагалі буде супер. Якщо цього не відбулося, нічого страшного, беремо молоточок, б'ємо по дзеркальцю, розбиваємо його, і потім залишки дзеркальця і залишки віску, які залишаться, треба закопати. А зверху покласти булочку, і сглаз або зурочення буде знято.